Буде приправлятися пасивкою Луни.
Угу. Д К там, ну, не знаю, виглядає ультимативно взагалі від е, бразильців.
Д К, та. Так, і причому е, late у них теж доволі класний з цією Луною, з цим Д К. Ну, я б не сказав би, що Т Б, якого взяли на last pick, Mad Kings, що, що це там панацея якась, абсолютно ні, як на мене. Ну, тобто, Т Б і Т Б, ну окей. Луна з ним нормально б'ється.
Угу. Та й Варлок тут не так просто пікнут Варлок, щоб було. First піком, ну, є.
Лінію, лінію засекюрити, знаєш. От лінію засекюрити, окей.
Я розумію, там, якщо він якийсь четвертий пік, там, от, щоб законтрити Енігму там, чи щось таке. А тут просто пікнут Варлок, щоб Варлок. Ну, так непогано під Террорблейда виглядає.
Угу.
Е, але
Ну, або комбінація якась з Варлоком, з бандами там.
ну, треба тоді якийсь, о, ну, шкода, яка буде АОЄшна.
Угу. Ну, так я про це і кажу.
А тут.
Так.
А її нема. Ну, що, що в них є?
А зараз тут Пабло може загинути. Faerie Fire. Дастер біжить далі. Таво робить останній удар. Мінус Пабло. А є чим збити?
Мінус.
Чи прокачав stun Адріано?
Тут ще
Ні.
слухай, робить телепорт. Ага, у мене трошки затримка, так, невеличка.
А, можливо, там покласти, щоб feed. Щоб feed поновився. Та. Буває таке. Іноді, коли коментуєш так з clean feed у. Взагалі, Варлок ти бачив? От якщо ти бачиш зараз, що робить Варлок, якщо ні, то я тобі скажу, він просто приходить на мідлінію і дає Shadow Word на, <laughs> на Адріано. Просто на міді стояв Варлок, як, ну, там кілька секунд. Я думаю, що вже пішов.
Угу. Ну, це допоможе трошки Емберу виграти хоча б початок у Д К. Ну, взагалі цікаво противос- протистояння Д К Ембер. Не дуже часто його можна побачити.
Ну, давно не бачив, та взагалі Драгонайта давно не бачив, особливо мідового. Ох, Пабло тут наводив кріпів, заруїнив повністю лінію своїм опонентам. Він просто відвів пачку і е, уже от зараз через десять секунд піде третя пачка, він все ще водить е, одну пачку за собою. І зараз, коли він зробить телепорт, там піде аж три кріпвейва, і Бістмастер просто буде під вежею все це збирати.
Угу.
А він не робить телепорт, він просто виводить creep wave. Ну, класно зробив Клок.
Сокири заважають H F N.
Так, все у нас тут. Угу. Так, і що ми бачимо? Там Ембер вже має певну домінацію над Д К.
Угу. Хоча от чотири чотири йде Dragon Knight, підрегенився трохи. Ну, а Варлок буде секюрити лінію для Террорблейда.
Ну, я не думаю, що там будуть дуже багато кілів у нас на нижній лінії, а от зверху е, є Clockwerk. Там, де є Clockwerk, там завжди екшен. Мабуть, воно буде так ж е, дзеркально, як було в минулій мапі. Тут е, Clockwerk може вбивати Луну, Омніка напрягати.
Ну, якщо він буде так, так само якісно грати.
Е, так, це не Кінгерді, звичайно. Це у нас Пабло.
Угу.
Вбивають кур'єра Терорблейда. І, ну, це для нього може бути проблемою, е, тому що не буде в нього швидкого е, Boots of Speed.
Так, затис в когах Пабло і Дастера, і H F N, але там є Heavenly Grace.
Угу. Так, ну, отримує Д К вже третій level, в нього пасивка в два, і стало йому трошки легше тут вже стояти проти Ембера. Хоча б так не просідає, як було це на першому рівні. Так, тут у нас Варлок супортить для Террорблейда.
Угу. Луна поки що непогано йде по кріпам, та і тебе не страждає, в принципі. Е, я б не сказав би, що, знаєш, от хтось м, якось сильно вирвався вперед, окрім Ембер Спіріта. От е, він м, прям відчувається, що цю лінію поки що виграє. Ну, хоча от приходить Кінгарді, та, Ембер був low хпшний і е, а, трошечки не дістає містер Кінгао.
Угу.
От.
Ну, це було оптимістично. Він так хотів, щоб е, помилився Ембер. Просто підійшов на Avalanche.
Він міг помилитися в теорії. Ну, я маю на увазі навіть не те, що підійшов би на Avalanche, а з позицією просто. Міг би там десь е, залишитися фармити. Ну, проте я думаю, що просто пішов call від тіммейтів, що, е, що пішов Тіні з лінії, що давно його вже нема, і е, варто бути обережним.
Угу.
А, закінчується в Ембера е, bottle, і нема де його поповнити. Ніхто не робить телепорт, щоб забузити bottle. І він тікає просто на базу. Треба йому реген. І йде пішки.
Так.
А в цей час Clockwerk переміщується до middle лінії. Трошки підніме собі тут рівень.
Ну так, а Адріано якраз він відновить е, справедливість на цій лінії, і у них плюс-мінус порівну буде вже і кріпів з Ембером. Тому можна сказати, що ну, те, що Кінгарді прийшов, він його, ну, Ембер Спіріта трошечки навіть е- так випередив, на, ну, трохи напряг і навіть відзонив там з лінії.
Випередив. Ну так, але
Певним чином.
тут, тут більше напрягає цей Тіні, який десь є поруч, але ти не знаєш, де він конкретно, і він може зайти у спину.
Та-та, так я про нього і кажу, що так нормально. Два брейсера, дивись, уже є у Адріану, два брейсера, буде зараз е- скоро вже ПТшка.
шістнадцять хп реген у нього.
Дуже високий хп-реген.
Ну, така спокійна гра, якщо її порівняти з попередньою, то тут у нас немає майже вбивств. Ну, тому що і герої такі, які не мають певної ініціативи для на початку. Ну, є.
Знаєш, що, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що Терорблейду буде дуже важко на початку. Ну, не зараз конкретно, а коли підуть переміщення по мапі. Тому що якщо будуть насідати, будуть створювати тиск на нього гравці Wolf Team, то Terrorblade – це ж герой, у якого дуже мало ХП. Так, багато броні, але проти прокастів він дуже слабкий на початку, поки там у нього не з'являться якесь там скаді, можливо, там якісь ще айтеми на стати, може Dragon Lance. Так от, а там Тіні, там Вісадж, у якого оцей Soul Assumption з кулдауном чотири секунди. І проти цього треба якось жити, і якщо на цій лінії буде все ок, от, наприклад, зараз фамільяри з'явилися у Таво, нічого собі, дуже рано.
Слухай, дуже рано, це все завдяки тому, що Тіні відходив, він швидко отримав свій шостий level. Ну і зараз вже будуть великі проблеми у команди Mad Kings на нижній лінії. Тому що Terrorblade просто вже може відправлятися у ліс.
Ну так, а відправившись у ліс, ну, зарефілив bottle РМ.
Угу. Ну все, від...
Бо тут теж у Ембер Спіріта проблемки.
вони вже віддають вежу знизу.
<laughs> Там нікого немає і, мабуть, і не буде, тому що захищати її просто нікому.
І в результаті Dragon Knight навіть по денаям дуже сильно випередив, випередив Ембера. А, якраз за рахунок того походу на базу. Адріано бачить Адріана. О, класний бодіблок. Варто віддати належне. Такі от епізоди, якщо контролити, то можна себе врятувати. І от себе врятував Террорблейд.
Мгм. Молодець. Ну, слух, а, взагалі от намічається така у нас тут гра, що от будуть просто тікати гравці команди Mad Kings.
Завейсти форму Д К. Дивись, оце те, про що я говорив. Він п'ятий level, у нього немає ще Сандеру, але ховається під tower, Таво!
А, так.
Помилочка, жадібно зіграв, прям як в папчику, серйозно, на low рейтингу.
<chuckles> Ага. Просто зайшов під вежу, не законтролив там е, фамільярів, і Клокверк е, гарний телепорт зробив такий е, непомітний для опонента.
Я гадаю, після цього, ну, після такого гріх не тіпнути Таву, ну, ніхто не захотів тіпати, бачиш, які манерні.
Угу. Ну, навіть не
Південна Америка і манера.
я думаю, нервують гравці, це для них вирішальна гра взагалі для, для ну, на те, хто пройде далі, хто матиме змогу поборотися за слот на інтернешналі. Е, а що там зараз нам коефіцієнти кажуть взагалі? Щось змінилося?
Ну, а зараз і подивимося, що кажуть коефіцієнти. Поки що там Ember Spirit а, міг загинути, і заради того, щоб він вижив, підставляється трохи Clockwork, але Адріано теж помиляється, а, не влучає. А от коефіцієнти від нашого партнеру Паріматч на третю мапу, себто на переможця усього матчу, усієї серії один сімдесят п'ять на Team Wolf на два нуль один на Mad Kings. Е, майже порівну, але от на Mad Kings трошечки більше, оскільки там все ж таки більше в досвід вірять.
Ну,
Е,
ну трошки піднялося на Mad Kings, е, повірили в них експерти з Паріматч, але в цей час помирає Ембер, е, Д К підрублює ульт.
угу.
Ну, зараз буде знос-, зноситися ця вежа, друга, і взагалі от я не бачу можливості її якось захищати. Клокверк просто йде і гине.
О, так, так, так.
А, це Тіні був, я перепрошую.
Це, це був Тіні, но Clockwork, ти теж правий.
Теж.
Та.
Е, щось е, дуже нервуються хлопці, воно помітно, просто йдуть і гинуть е, <chuckles> в нікуди.
Ой, H F N трошечки підгуляв, там є кріп, який може дати сіточку, але задалеко він перебував, і H F N все ж таки виживає. І це дуже добре для нього, тому що він насправді ризикував. У нього є подвійна шкода, є Вісадж, е, який може підстрахувати.
Угу. Ну, немає е, чейнів у Ембера, він качається через щит, е, тому що дуже багато магії у опонента.
Угу.
Так, так.
І взагалі, ну, і немає кого швидко вбити. От подивись на цих п'ять героїв, е, ти просто не можеш фізично когось швидко оформити. Ну, нікого не, не можна вбити, лише Луну, якщо вона там буде самотня десь. Е, так, е, дуже великі проблеми тут для швидкого.
А у кого тут, у, у кого ще невідомо, скоріше за все, у Арзента. Зараз закінчиться. О, <laughs> ха-ха, тут знімається одразу Омнінайтом Primal Roar, але е, як би це не, як би це дивно не звучало, зараз рятує е, Арзента Upheaval від е, його тіммейта, від Варлока. Е, тому рідко коли от такий spell, як Upheaval, прям рятує когось, знаєш, там.
Мгм.
Окей, ще можна там повірити в heal Омнінайта, можна повірити в Heavenly Grace, який зняв дебаф, але от Upheaval, щоб так врятував, ну. І таке буває. Але ж врятував.
Ну, врятував. Так, взагалі, стратегічно дуже все залежить від того, як буде фармити Луна. Якщо їй дадуть space і трошки часу, е, то вона завдяки Омніку буде, ну, невбиваема просто.
Поки дають їй space і час, там намагаються вбити Адріано, Клокверк класно відзонив хукшотом, Адріано дуже довго жив, приходить Кінгарді, але, здається, це була помилка від містера Кінгао, Варлок ще поклав голема, там Луну вбили, і Терорблейд іде далі, і Клокверк з хукшотом переслідує інших, це конвейер, Дастера можна теж забирати, але він вже задалеко, тому навряд будуть іти гравці команди Mad Kings.
Помиляється.
Фамільярів теж забрали. Оце так.
Ну,
А це було дуже непередбачувано, і я якраз хотів сказати, що у Клокверка не було до цієї бійки хукшоту.
угу.
Він був п'ятий.
Ну, взагалі, виглядає знов, як в пабі, як ти кажеш, Луна зайшла десь позаду в п'ятьох героїв, і що вона хотіла там цим показати, я не знаю. Її змили просто за секунду. Як тільки побачили, що вона заходить, всі перевели фокус на неї, і ось дивись, зараз вона десь там... Е, чи вона телепорт зробила? Зараз побачимо.
О, телепорт.
А вона робить телепорт прямо от в саме пекло.
Ну, напевно, вона сподівалася якось на Омніка плюс... На Омніка плюс когось, але так. Ну там Терорблейд у меті.
У Омніка скіли в кулдауні, вона кастує ультимейт, поруч десять кріпів ворожих. Ну, взагалі не ясно, що вона робила. Одна справа, якби в неї було Б К Б, так, але ну, ще до цього дуже далеко. І вона не така сильна на початку. Їй взагалі, ну, краще просто евейдити ці драки, ці бійки і е, спокійно собі в, в лісі виносити своє Б К Б, манту.
Так, тут нас тіні вбивають, він просто.
Загинув Кінгарді. Ох, е, слухай, а давлять е, Mad Kings саме підчавлюють нормально.
Ага. Ну.
І я, якщо чесно, я такого не очікував. Я якраз думав, що от команда там з Вісаджем, Підомніком, з Драгонайтом має це робити. Але, як ми бачимо, зараз оцей біст, ти подивись, там е, батер оцей, е, якого приручив Бістмастер домінатором, він виправдовує себе на всі сто, та й сам Бістмастер. І ми бачимо, наскільки на Клокверку, у якого були проблеми з рівнем, руїнить е, переміщення команди Wolf Team.
Угу.
H F N, він знаходить місце для фарму, найбільш безпечне для нього, це ворожий ліс. Е, Є, до речі, у Луни ульта, є у Омніка ульта.
Слухай, заходить.
Можна побитися на Рошані, ну, от реально за бажанням, якщо зараз би зреагували швидко Wolf Team.
А вони не знають, вони навіть е, не очікують такого. Ну, тут, дивись, усі варди стоять лише від команди Mad Kings, у неї немає, у них немає віжена.
Мгм. Я теж звернув на ці- на це увагу, те, що от по макро в плані вардів Mad Kings прям дуже сильно переграють зараз е, Wolf Team.
Е.
Плюс ще не варто забувати про Бістмастера.
Угу.
Дивись, win probability зараз Wolf Team навіть більше. Е, Так вважаю, Dota Plus.
Ну, так воно і зараз і виглядає. Е, якщо от вони так і будуть продовжувати грати і якось ще сплітпушити паралельно, е, то великі проблеми у нас у бразильців, тому що їм потрібно, ну, взагалі-то триматися разом командою, а вони не можуть, тому що, дивись, Ембер вже там на Т три заходить просто, і що ти можеш йому зробити?
Угу.
У них, е, ну, не дуже є й можливість його якось піймати, лише Тіні може е, стрибнути з блінка, але, я так розумію, у нього ще нема блінка, і не, скоро він не буде.
Угу. Ну та, там вісімсот нетворса. Я е, єдине, що можу сказати, що от е, дуже сильний розрахунок на Омнінайта і на його, ну, Guardian Angel, там влітає голем.
Тут є голем. Слухай, там просто зараз бараки вже падають. Чи ні? Ні, Т три.
Ні-ні-ні, ні. Там, там поганий, поганий голем, до речі, був.
Там.
І цей голем, ну, реально зараз розв'язує руки.
Угу.
Е,
Це такий був відволікаючий голем, щоб там зайшов Бісмастер на Т три і зруйнував її. Зараз, до речі, він знов заходить. Всі роблять телепорт.
ну, половину, половину Т три доїв.
Ну, потрібно зараз тікати Емберу.
Ну, це вимушені, насправді, от такі жертви е, Wolf Team, щоб якось розкачати свою луну. А луна качається, вона качається трошечки гірше за Терорблейда через те, що помирала, ну, але ж качається. І якщо ми бачимо, Dragon Knight теж себе нормально почуває, насправді, краще за Ember Spirit, тому, тому все плюс-мінус ок для Wolf Team. Там вони наробили помилок, але я б не сказав би, що поки щось критичне для них.
Мгм. Ну, на першому місці по нетворсу у нас Terrorblade, і взагалі е, це для нього, для нього великий плюс, тому що якщо він випереджує Луну по фарму, по нетворсу, м, то це показник того, що у них справи йдуть е, дуже гарно.
Угу, так, але не забуваємо про фактор Omniknight. Guardian Angel проти Терорблейда е- відмінно працює.
А розумієш, у чому проблема? Що може бійки п'ять на п'ять тут і взагалі не буде в цій грі. Е, У них є Ембер, у них є Terrorblade, е, які можуть просто сплітпушити, так як я казав ще у першій мапі, що Terrorblade пови-, е, по, ну, потрібно просто посилати ілюзії по лініях і пушити. І якщо зараз він е, отримує свої три слоти хоча б, е, то ну, будуть великі проблеми у нас у бразильців. Тут таки хотять вони вже знищити цю вежу. Е, Д К прожимає ульт, щоб якось захищатись, але ну, не знаю, чи зможе він тут сам впоратись.
Ну, якщо чесно, я от не вірю зараз от прям в захід на Т три успішний. Е, ну, я маю на увазі на бараки. Е,
Ну, дивись, вежі вже немає. Мінус ГА.
так, містер Кінгао, так, дійсно, Га витратили, Кінгарді. Е, помирає Кінгарді. Невже це бараки? Е,
Це бараки на п'ятнадцятій хвилині, і якось немає навіть ніяких шансів їх просто захищати.
ну, приходить сюди H F N на Луні. Добре, давайте. Є ультимейт у Луни. Накричали, одразу ж пішов Heavenly Grace, H F N, йому дуже боляче, треба юзати манту, тікати звідси. Туди залетів backline Ember Spirit, вбив Драгонайта, H F N б'ється. Тим часом Терорблейд зносить а, один барак і посадив фамільярів Таво. Треба хоч якось діяти. Ембера можна вбити, так вбивають. І а, дуже, а, дуже, до речі, класно, що у Ембера немає егіди, тобто не можуть продовжити далі Mad Kings, але а, свого вони досягли, вони знесли лінію на дев'ятнадцятій хвилині. Це завершилося. От повністю це зніс лінії. Нічого собі.
Ну, це просто епічно взагалі. Я не маю навіть коментарів до цього, як вони спромоглися таке зробити.
На впевненості просто.
А, ну, це дуже про- проблемно для бразильців виглядає. Зараз у них вже немає лінії, а ви граєте проти Ембера з Террорблейдом. Це, ну, е, у вас пік, який е, розрахований на таку бійку п'ять на п'ять. От ви не можете піти там щось, е, щоб хтось сплітпушив. Е, лише, ну, у Візажа можуть бути там фамільяри, там, так, полетіти по, по лінії. Але м, одна ілюзія Террорблейда вже буде вбивати скоро фамільярів.
Так, підловили Ембер Спіріта, там фісти.
Є голем.
Є голем, є Дастер, а Дастер стоїть прямо на фронтлейні і б'ється з Пабло. Дастер живе до останнього. Пабло е, в результаті гине, і Дастер продовжує жити. Ембер Спіріт намагається взяти його, все ж таки вбиває Омнінайта. Луна розкастовує свій ультимейт, і він стрибає то по Ембер Спіріту, то по Едріану, але немає у Ейч Еф Ен ні мани, ні хітпоінтів, здається, теж Ейч Еф Ен гине, triple kill робить Ембер Спіріт. Таво останній залишився з команди Team Wolf Team і теж буде гинути Отавіо, Сілва, Dominating, Арзент, і невже це е, конвейер?
Ненадовго. Ну, це мінус п'ять, це мінус п'ять в полі навіть. <laughs> Я і не знаю, мабуть, це вже кінцева. Тут е, немає навіть шансів на комбечну, тому що у вас немає Енігми, немає там якогось Тайдхантера. У вас просто герої, які нажимають кнопки, е, ну, і ультиме... від... не залежать від ультимейтів. Тут, м, до речі, і гліфу в них немає, так? Без луни це, мабуть, мінус бараки зараз будуть.
Кінгарді викидає Терорблейда. Треба вбити. Але чим?
Бувають тут тіні.
Але чим?
Від...
Нема чим вбивати тебе. Є просто метаморфоза і просто розвал е, будівель. Незаконні забудови демонтує у нас містер Едріан. Містер Терорблейд. Ейч Еф Ен вийшов, намагається побитися, у нього немає ульти, а у Адріана теж немає ульти. Хочуть вбити хоча б когось, хоча б Ембер Спіріта, сторона уже зламана.
А,
І знову Ембер Спіріт разом із Клокверком розплачується за е, оцей захід на сторону, але ж сторону, сторону зламали.
ну, таке враження, що Ембер трошки підігрує бразильцям, тому що, ну, вони зробили свою справу, і їм треба просто відійти, а він навпаки е, закидує ремнанта у, у під Т чотири і туди залітає і залишається без мани.
Я думаю, що він просто дає змогу команді відійти.
Е, ну, можливо. Але так стратегічно це не досить вигідно, тому що, ну, він має третій нетворс, і йому помирати не дуже хочеться. Я розумію, якби це був Клокверк, так, це було б е, розумно.
Ну, можна ж віддати і Ембера, і Клока. <laughs> Просто навіщо віддавати тільки Клока, якщо можна віддати і Ембера, і Клока а, противникам. Менше з тим. Ну, Луна може дефати дві сторони, але всього-навсього двадцять друга хвилина, там двадцять третя хвилина. Е, і це просто, це просто кошмар, насправді, для е, бразильської команди.
Е, Ну, виглядає ультимативно. І. Так, ну вони роблять smoke, хочуть зробити вихід, вбити.
Угу.
Ну зараз їх просто зробили Clockwerk і все, і вони розбігаються. О, їх знайшов Ембер.
Так. Так, оскільки у нас е, лайну коефіцієнтів уже нема, але коефіцієнти приблизно уявляють, що там захмарні зараз на е, Wolf Team, а ви, друзі, можете подивитися і побачити ці коефіцієнти на власні очі на сайті Parimatch, а радити, а раджу переходити туди саме по банеру, який під трансляцією. Там ще можна отримати круті бонуси від наших партнерів Parimatch.
До речі, дуже крутий бонус на перший депозит дві тисячі п'ятсот гривень, це просто супер.
Угу. Так, так. О, знайшли Терорблейда. Е, під ультимейт закинули Едріана. Треба повбивати ілюзії. Не б'ють біми по Едріану. Є Сандер.
Ой, є свап.
Дастер е, живе, немає у нього Guardian Angel. Скільки ж там має бути? десять секунд вбивають Омнінайта. Можна викуповуватись, можна йти. Треба давати Guardian Angel своїй команді, але вже вбили Луну. Не встигає Омнік зробити тут буквально нічого. Адріано летить. А, нічого не встигає також зробити тут Dragon Knight, уже без мани, без хітпоінтів. Omniknight намагається хілити, є Guardian Angel, але це просто агонія від команди Wolf. І вбивають також у нас Таво, скоріше за все, якщо його наздоженуть.
Не найкраща була ідея вбивати Терорблейда, якого вже так багато слотів. Три тисячі здоров'я.
Майже, майже вийшло.
Три тисячі в нього. Ти розумієш взагалі, скільки це? І ну, він робить потім Sunder, і все, і ви програли бійку. Так воно і сталося. Майже вийшло, але вони трошки не розрахували, що так багато здоров'я у нього. І своєчасний голем від Варлока. І все.
Так.
Так, є Рошан. Зараз вони просто сюди спокійнесенько зайдуть, заберуть Рошана, почекають е- голема.
Smoke. Напевно, такий, знаєш, smoke останньої надії. І знову Терорблейд, і знову оце от, е, він, можливо, зараз помилився би, якби був ультимейт у Луни, хоча там уже Black King Bar є. Е, Пабло стрибає на Таво, можна закрити у когах двох, але Пабло розсипається дуже швидко. Ну, з Луною теж треба рахуватися, насправді. Е, непогано видає там дракончик Бістмастера.
Слухай, нема ГА, вони всі стоять на місці, просто зараз Терорблейд їх винищить, я, я так розумію.
Uh, накричав Бістмастер по Луні. Так, Терорблейд їх винищить разом з Ембер Спірітом. Залітає рути по двом героям. Ultra kill для uh, Джакі Токіо.
Е, ну, відчувається така бразильська гаряча кров. Навіщо вони взагалі туди пішли? У них е, немає ГА.
Що, все, ге?
<laughs> Походу.
У них він, ну, не було ресурсів навіть битися, навіщо? Просто віддайте там Рошана і засядьте на базі. Е, така гра у нас на помилка на помилці і <laughs> дуже неочікуваний результат, я б сказав.
Ну, це. Ну, це така аркада була від бразильців. Е, Не вдалося. Не вдалося. Але, ну, треба віддати належне. Вони старалися. Не вийшло. А Перу сьогодні у цьому протистоянні було сильніше.
Так, зібралися вони в цій мапі.
Так.
Є в них потенціал певний.
Mad Kings перемагають е, у серії. Не дуже була у нас там видовищна така третя мапа, хоча насправді, е, насправді.